Ну що, поки ще не ніч, зараз попробуємо першу гілочку проарпалувати. Ось о. Ой, чекай, не падай. Знайшов якусь абрикосу. До шовковиці я не добрався. Така абрикоса, не знаю, скільки тут, о- о- ось отакий ось діаметр. Це так, чисто пр- пробний варіант. Попробую, як воно буде. Так, заводимо. Тут витягнуто, тут он, тут відкрито, тут. Давай на закритому попробую. Чи ні, це закрито, а тоді відкривати. Так, чекай, все я правильно. О! Що? Ну що, пробуємо. Так. О, нема. Ну що, капець бистро воно перетеребелює його. Отакова штука виходить. Такова щепа. Не щепа, це такі о кусочки. Ну я вам скажу, цією штукою мотляти реально швидше набагато, ніж сікатором. Так що сікатором трошки довше. Ну все. Жужжати попробував, жужжить. Потім вже я його, може, завтра заведу, там купа геляк в мене. Попробую їх, за скільки воно їх буде перебивати. Будемо експериментувати. Кому цікаво, підписуйтесь, кому не цікаво, не підписуйтесь. Тут все просто.